Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Опитування. Уважно розглянь ілюстрацію на екрані і доповни натуральний ряд числами. А у тебе так? Порахуй, будь ласка, від одного до десяти в прямому порядку, а потім в зворотному. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Рахуємо парами. Тисни відео на паузу і порахуй парами самостійно. Знайди результати додавання числа одного. Допоможи сніговичку обчислити вирази. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? нуль додати один. один додати один. два додати один. три додати один. чотири додати один. п'ять додати один. шість додати один. сім додати один. вісім додати один. дев'ять додати один. Пригадай результати віднімання числа один. один відняти один, два відняти один, три відняти один, чотири відняти один, п'ять відняти один, шість відняти один, сім відняти один, вісім відняти один, дев'ять відняти один, десять відняти один. Працюємо в робочому зошиті. Як завжди, роботу розпочинаємо з обведення клітинки, а вводимо, розфарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні ми будемо з вами креслити сніговичка. В клітинці накреслили круг невеличкого розміру. Під низом в наступній клітинці можна накреслити трошки більший круг.
Додаємо невеличкі прямі лінії і на голову креслимо відерце. Візеруночок ми повторюємо через три клітиночки. Знову ми креслимо круг під низом, більший, додаємо прямі лінії і на голову відерце. Тисни відео на паузу і утвори такий візеруночок в зошиті. Продовжуємо працювати. Упізнай число за описом. Це натуральне число у числовому ряді стоїть на шостому місці. Я з вами згодна. Це число шість. Розкажіть мені, будь ласка, що ви знаєте про число шість? Це натуральне число, яке має сусідів, це числа п'ять і сім. У натуральному ряді це число стоїть на шостому місці. Щоб утворити число шість, нам потрібно до попереднього числа, це число п'ять, додати одиницю. Або від наступного числа, а це число сім, відняти одиницю. шість – це п'ять і один. Або шість – це сім без одного. Це є парне число. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число шість до кінця рядка. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер один. Розгляньте уважно ілюстрацію підручнику і на слайді, і зверніть увагу. Дівчинка, розглянувши кісточку доміно, склала ось такий вираз. чотири додати два дорівнює шість. Де чотири – це є перший доданок, два – це є другий доданок, шість – це значення суми. А хлопчик склав вираз два додати чотири дорівнює шість, де два – це перший доданок, чотири – це другий доданок, шість – це значення суми. Що цікавого ви помітили? Правильно, що доданки помінялися місцями, адже кісточка доміно була одна й та сама, але вирази діти склали по-різному. Давайте розглянемо з вами ще штанги. Угорі на першому малюночку ми бачимо, штанга складається з чотирьох частинок, а друга штанга складається із двох частинок. Скільки всього частин мають штанги? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно скласти вираз на додавання. чотири додати два дорівнює шість.
Давайте розглянемо другий малюночок під низом. Ми бачимо, що перша штанга складається з двох частин, а друга штанга із чотирьох частин. А запитання те саме: скільки всього частин у двох штангах? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно скласти вираз на додавання. два додати чотири дорівнює шість. Що цікавого ми помітили? Що додаються однакові доданки, що доданки просто міняються місцями, а значення суми, а значення суми залишається сталим, тобто однаковим. Сьогодні на уроці ми з вами відкриваємо переставний закон додавання. Робимо висновок. У цих рівностях, ось перша рівність, ось друга рівність, у цих рівностях ми переставили доданки. Перший доданок став другим, а другий доданок став першим. Але значення суми від цієї перестановки не змінилося. Отже, ми можемо зробити висновок. Від перестановки доданків значення суми не змінюється. А додати Б дорівнює Б додати А. Зверніть увагу, у вас у підручнику в правому верхньому куточку є також подібна формула А додати Б дорівнює Б додати А. А і Б в даному випадку це є доданки. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два. До кожної кісточки доміно склади рівності на додавання за схемами. І зістав записи, чи змінилося значення суми. Першу кісточку доміно ми розглядаємо з вами, розглядаємо вирази шість додати три дорівнює дев'ять. шість – це перший доданок, три – це другий доданок, дев'ять – це значення суми. А в другому виразі три додати шість, адже додавати можна по-різному, дорівнює дев'ять. Зверніть увагу, доданки помінялися місцями, а значення суми не змінилося. Від перестановки доданків значення суми не змінюється. Це і є переставний закон додавання. Розглядаємо наступну кісточку доміно і складаємо вираз на додавання. Який вираз ми можемо скласти? Правильно, два додати три дорівнює п'ять.
Як ми можемо по-іншому додати? три додати два і також дорівнює п'ять. Зверніть увагу, значення суми не змінилося. А що в нас змінюється? У нас змінюються місцями доданки. Розглядаємо наступну кісточку доміно. п'ять додати один дорівнює шість. Додавати можна по-різному, тому наступний вираз ми можемо записати один додати п'ять дорівнює шість. Робимо висновок. Від перестановки доданків значення суми не змінюється. Про що нам каже переставний закон додавання? Що А додати Б дорівнює Б додати А. Зверніть увагу, А і Б – це є доданки. Якщо у першому виразі перший доданок А, то в другому виразі він став другим. Тобто доданки помінялись місцями. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер три. В Олега в одній кишені чотири цукерки, а в іншій дві цукерки. Поясни кожну схему. Що цікаво, можна помітити. Розглядаємо першу схему і коментуємо. Відрізок зеленого кольору позначає кількість цукерок в першій кишені. Відрізок зеленого кольору поділений на чотири частинки і вгорі стоїть число чотири. Відрізок червоного кольору поділений на дві частинки і вгорі зазначене число два. Значить, в другій кишені у хлопчика було дві цукерки. Всього цукерок у хлопчика шість. Хлопчик правильно склав вираз до цієї схеми чотири додати два дорівнює шість, де чотири – це перший доданок, два – це другий доданок, а шість – це є сума. Давайте розглянемо другий, другу схему. Перший відрізок червоного кольору поділений на дві частинки, і вгорі зазначена цифра два, адже в одній кишені у хлопчика було дві цукерки. Відрізок зеленого кольору поділений на чотири частинки, і записане, записане число чотири вказує на кількість цукерок в другій кишені. Всього цукерок шість. Хлопчик правильно склав рівність до другої схеми два додати чотири дорівнює шість. Що цікаво, ви помітили?
Що доданки помінялися місцями. Так, від перестановки доданків значення суми не змінюється, а ось сума у нас залишилася та сама. Тобто чотири додати два дорівнює два додати чотири. Це ми з вами зараз застосували переставний закон додавання. Діти, цей самий закон додавання можна представити у вигляді букв. А додати Б дорівнює Б додати А, де А і Б – це є доданки, це є числа. А – це перший доданок, Б – це другий доданок. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер чотири. Розглянь кожний стовпчик, поміркуй, як значення першого виразу допоможе знайти значення другого виразу. Працюємо усно. сім додати три дорівнює десять, а три додати сім також дорівнює десять. Робимо висновок. Від перестановки доданків значення суми не змінюється. Сума у нас дорівнює десяти, а доданки у нас помінялись місцями. Наступний стовпчик. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять, а п'ять додати чотири також дорівнює дев'ять. шість додати нуль дорівнює шість, а нуль додати шість також дорівнює шість. вісім додати два дорівнює десять, а два додати вісім також дорівнює десять. І так, сьогодні ми з вами відкрили переставний закон додавання. Від перестановки доданків значення суми не змінюється. Діти, ми будемо застосовувати переставний закон додавання для знаходження значень виразів. Підсумок уроку. Хто на уроці працював із задоволенням, намалюйте, будь ласка, кульку зеленого кольору. А кому на уроці було сумно, намалюйте в зошиті кульку червоного кольору. Дякую за роботу!